Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з рисом, крабовими паличками та мідіями. Нам знадобиться 360 г уже відвареного рису, 120 г солодкого червоного перцю, 120 г крабових паличок, 100 г консервованих мідій, 120 г кукурудзи консервованої та 1-2 зубчики чеснику. Для заправки знадобиться майонез. Нарізаю крабові палички та перець. До нарізаних інгредієнтів я вже додала варений рис, який я варила в підсоленій воді, а потім після варіння додатково його ще промила. Тепер додаю консервовані мідії та кукурудзу. Додаю до салату часничок та заправляю його майонезом. Неймовірно смачний та яскравий салат вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.